Курс мистецтва медитації від простого до квантового рівня. Урок десятий. Циркуляція енергії. Майстерність внутрішніх потоків. Що якби ваше тіло було подібне до досконало налаштованого музичного інструменту, де кожен енергетичний потік створює свою унікальну мелодію життя? Циркуляція енергії – це мистецтво керування життєвою силою, праною чі у тілі. Згідно з древніми традиціями, енергія рухається по специфічних каналах, нади, меридіани, створюючи складну мережу, що живить кожну клітину організму. Коли енергія циркулює вільно, людина відчуває здоров'я, життєвість і ясність розуму. Блоки в циркуляції призводять до захворювань, втоми і емоційних дисбалансів. Основні енергетичні канали. Сушумна – центральний канал вздовж хребта, Іда – лівий канал, лунна жіноча енергія, Пінгала – правий канал, сонячна чоловіча енергія, мікрокосмічна орбіта – основне коло циркуляції в даоських практиках. Тип енергетичних потоків – висхідні потоки від землі до неба, низхідні потоки від неба до землі, горизонтальні потоки, розширення в простір, спіральні потоки, трансформаційні. Практична частина – медитація мікрокосмічна орбіта. Мета – створення основного енергетичного кола в тілі, тривалість двадцять-тридцять хвилин, покрокова інструкція. Сядьте зручно, спина пряма, кінчик язика торкається верхнього піднебіння, очі злегка прикриті, погляд спрямований всередину, руки на животі, права на лівій. Активація нижнього дантяню. Зосередьте увагу на точці п'ять сантиметрів нижче пупка. Відчуйте тепло та пульсацію в цій області. Дихайте в цю точку п'ять-сім разів. Уявіть, як там формується золота куля енергії. Заднє коло, правитель канал. Від нижнього дантяню направте енергію назад до копчика. Повільно ведіть її вгору по хребту. Копчик, крижі, поперек, між лопатками. Основа черепа, маківка голови. На кожній точці затримуйтеся на тридцять-шістдесят секунд. Відчувайте тепло, поколювання або пульсацію. Переднє коло, зачаття канал. Від маківки ведіть енергію вниз по передній частині. Маківка, чоло, ніс, губи, горло, серце, сонячне сплетіння, пупок, нижній дантянь. Безперервна циркуляція. Повторіть коло дев'ять, вісімнадцять або тридцять шість разів. Поступово прискорюйте рух енергії. Врешті відчуйте постійний потік по орбіті. Завершіть накопиченням енергії в нижньому дантяні.
Техніка три дихання сили. Мета – активація трьох основних енергетичних каналів. Тривалість п'ятнадцять-двадцять хвилин. Покрокова інструкція. Уявіть золотий канал світла вздовж хребта. Вдих. Енергія піднімається від основи хребта до маківки. Видих. Енергія опускається від маківки до основи. Повторіть дванадцять разів. Відчуйте потужний стовп енергії у центрі тіла. Закрийте праву ніздрю. Дихайте лівою. Уявіть срібляний потік енергії ліворуч від хребта. Відчуйте охолоджуючу, заспокійливу енергію. дванадцять вдихів-видихів через ліву ніздрю. Активує інтуїцію, творчість, спокій. Закрийте ліву ніздрю. Дихайте правою. Уявіть золотий потік енергії праворуч від хребта. Відчуйте активізуючу, розігрівальну енергію. дванадцять вдихів-видихів через праву ніздрю. Активує логіку, дію, силу волі. Дихайте через обидві ніздрі одночасно. Відчуйте баланс між усіма трьома каналами. Шість повних глибоких дихань. Практика енергетичні спіралі. Мета – створення спіральних потоків для трансформації енергії. Тривалість десять-п'ятнадцять хвилин. Покрокова інструкція. Починаючи від ступней, уявіть спіраль енергії. Вона закручується навколо тіла, піднімаючись вгору. З кожним обертом спіраль стає світлішою. Досягнувши голови, спіраль розширюється в простір. Від макушки починайте зворотну спіраль. Вона опускається, захоплюючи і трансформуючи енергію. Досягнувши землі, заякорює оновлену енергію. Одночасно створіть дві спіралі. Одна йде вгору по годинниковій стрілці, друга йде вниз проти годинникової стрілки. Відчуйте динамічну взаємодію потоків. Техніка енергетичний душ. Мета – очищення та оновлення енергетичного поля. Тривалість п'ять-десять хвилин. Покрокова інструкція. Уявіть над головою золотий душ світла. З кожним вдихом світло ллється через маківку. Воно проходить через все тіло, змиваючи втому і напруження, негативні емоції, енергетичні блоки. З кожним видихом брудна енергія йде в землю. Продовжуйте до відчуття повної чистоти і легкості. Інтеграційна частина.
Щоденна практика. Ранковий п'ятихвилинний енергетичний душ, мікрокосмічна орбіта перед сном, використання трьох дихань при стресі, енергетичні спіралі для підвищення життєвості. Рекомендації. Починайте з коротких сесій п'ять-десять хвилин, не форсуйте енергетичні відчуття, ведіть щоденник енергетичних станів, поєднуйте з фізичними вправами, цигун, йога. Очікувані результати: підвищення загального енергетичного тонусу, покращення концентрації і ясності розуму, зміцнення імунної системи, емоційна стабільність і внутрішній спокій. Важливі застереження. При головокружінні або дискомфорті припиніть практику, не практикуйте відразу після їжі, завжди завершуйте накопиченням енергії в животі. При хронічних захворюваннях консультуйтеся з лікарем. Питання для рефлексії. Які енергетичні відчуття ви помічаєте під час практики? Чи відчуваєте ви різницю між різними типами циркуляції? Як змінюється ваш стан протягом дня після енергетичних практик? Які ділянки тіла найлегше, найважче сприймають енергію? Анонс наступного уроку. У наступному уроці ми вивчимо техніки очищення енергетики, навчимося видаляти енергетичні блоки, трансформувати негативні енергії та створювати чисте, яскраве енергетичне поле навколо себе.